Чи банда, є ось такий приколясик. Запотівша фара. Ми зараз будемо відкручувати, дивитися, в чому могла бути проблемка. Так, банда, зняли ми, коротше, цю фару. Все видно, що вона вся мокра всередині. Так. Хто знає, якого року ця фара? Йо-моє. Чи це рідна, чи не рідна? Підкажіть. Е, зняли ми цю кришечку, і що ми замітили на кришечці? Ось, ось таку проблемку. Десь, чи хто нажав на неї, чи як, чи неправильно надівали. Коротше, репнуло. Я думаю, ось, о, да, розірване. Ось тут теж розірване все. Десь або неправильно надівали цю кришечку, вона репнула, або щось ужали її, то вона репнула. Коротше. Ну, більш всього, що я думаю, що це в цьому проблема. Що вона потіє. Негерметичність. Резинка вся вроді би ціла. Да, вся ціла резинка. І воно репнутий корпус. Ну, зараз будемо клеїти. Клеїть, дивитися, що воно нам покаже. Так, вроді би, якихось слідів, що вона там знімалася, розбиралася. Таку, типу, ну, я не бачу. І що вона репнута була по корпусу, теж вроді би не бачу. Оце так. Оце одну причину, яку я побачив. Це все ціле. Так що будемо зараз ремонтувати. Так, і що ми зробили далі? Просушили ми повністю фару обичним феном. Е, тут пробурили таку, типу, канавки. Так само сюди і залили її клеєм. Цю канавку. Тут просто позаклеювали. Зараз тут вже все підклеїмо трошки. І обробимо все лаком. І подивимося, чи щось поможе нам. Ну, такий оце вигляд має, звісно, не естетично, ну, як для себе, я думаю, піде. Так, поза... все ми позаклеїли. Е, тепер пройшли шліфмашинкою все-таки. І зараз будемо покривати лаком, щоб захистити його. Та й подивимося, що воно покаже. Ну, вже, вже їх хтось зламав цю кришку, бо ось одного вуха немає. Тут поломане вухо ось. Коротше, вже до неї лізе, до тієї кришки. Так що, друзі, в кого є така, можливо, кришка не потрібна, лежить без діла на Меган три одинадцятого року. Можете одіслати по-братськи. Тут далі пішла робота дружини. Манікюр <laughs> для авто, для нашої фари. А чим це ти покриваєш зараз? Як вона називається? Як вона називається це?
Бондер.
Бондер? Хто, що це таке?
Праймер.
А, правильно. Коротше, я в цьому нічого не шарю. <laughs> Так що, база і топ.
База і топ.
А це лак, да, я так розовий?
Ні, зразу база і топ.
А лак це чорний?
Без лака, без лака. У мене нема лака.
Нема. Просто база і топ. Коротше, типа фіксируємо, да, получається? Угу. Щоб не протікало. Так що це такий у нас ремонт фари в домашніх умовах.
Так, і після того, як мастер манікюра нам забацав, получився ось такий результатик у нас. Ні, ну кришечка, звісно, треба під заміну, бо ось одного вуха немає, тут одне надломане. Коротше, банда, потрібна така кришечка. Так що ось такий у нас результат. Будемо зараз все ставити назад, вже почали, лампочку назад поставили, це все теж поставили. І підемо ставити фару.